Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, я думаю, ви вже з- я думаю, всі знають, що сьогодні, на жаль, останній день літа. От, е, тому сьогодні пров- робимо підсумкове відео, скільки ж все-таки відео а, вийшло на моєму каналі за е, три місяці літа. Ну, дивіться. А порахував, таких відео вийшло сто п'ятнадцять звичайних відео. Далі. Рахуємо, скільки шортів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, а, виходить сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, е, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят. Виходить сто вісімдесят три, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят дев'ять, сто вісім, виходить сто дев'яносто два, сто дев'яносто п'ять, сто, сто дев'яносто вісім, двісті один, двісті чотири, двісті сім, двісті десять, двісті тринадцять, двісті шістнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять два, виходить двісті двадцять п'ять, двісті двадцять, зараз, двісті двадцять вісім, двісті тридцять два, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять вісім, двісті сорок один, двісті сорок чотири, двісті сорок сім, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят дев'ять, виходить двісті шістдесят два, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят вісім. Хвилиночку.
двісті сімдесят один, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят сім, двісті вісімдесят. А, виходить двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят дев'ять. Зараз, е, хвилиночку. двісті дев'яносто два, двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто, ой, двісті дев'яносто вісім.
Дорогу не откроет тебе впредь. Уходи.
Виходить зараз. Виходить е, двісті дев'яносто дев'ять, триста, триста один, триста два, триста чотири, триста п'ять, триста шість, триста сім, триста вісім, триста дев'ять, триста десять. А це скільки переглядів? А, виходить триста десять. Так, вже на виходить а, три, зараз триста одинадцять, триста дванадцять, триста тринадцять, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста шістнадцять, триста сімнадцять. А, так. Це якого числа?
Мы так давно ждали это волшебное лето.
Виходить, а скільки в нас вийшло відео за літо дві тисячі двадцять п'ятого року, виходить сто п'ятнадцять е, звичайних відео та триста, та триста тридцять е, шортів. Ви тільки уявіть, скільки відео ми випустили за це літо. І десь, е, десь е, набрали ми де- десь чотириста-п'ятсот підписників за це літо. Далі. Нагадую, що це літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі.
А, далі ми набрали десь е, п'ятсот чи шістсот лайків, думаю, десь під тисячу. От, і ми набрали ще десь е, триста коментарів чи чотириста. Нагадую, що це за літо дві тисячі двадцять п'ятого року. От, е, тому ось такі підсумки цього літа. От, точніше, літа дві тисячі двадцять п'ятого року. З- Вже, вже завтра буде осінь. Ви тільки уявіть, як швидко йде час. Вроді тільки святкували а, настання дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже с- завтра буде осінь. Ну це взагалі капець якийсь, дуже швидко йде час. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.